Мені, як там пересічному громадянину, мало цікаво насправді, хто винен. Мені цікаво, щоб енергія була і тепло було в домівках. Оце головне. А ну, від того, що Ткаченко докаже, що Кличко винен, чи Кличко докаже, що Ткаченко винен, ну І от вони це реаліті-шоу дивляться і сидять там в холоді, ну зато їм цікаво.
Тепліше не буде.
Ну, от мені не цікаво.
А в нас нормально вистачає цієї всієї нормативно-правової бази, щоб виставити ці плюси-мінуси і зобов'язати їх рухатися в правильному руслі, скажімо. Вона їх достатньо стимулює?
Ні, ну в будь-якому випадку, якщо ну, знову ж таки повертаємося, там приходить Ткаченко, каже, Кличко винен. Хорошо, покажіть, будь ласка, нормативно-правовий акт, який регулює діяльність Кличка як мера, от що він повинен був зробити в цьому напрямку і що він не зробив. Ну, є там закон про столицю, є там положення про Київську міську раду, де він головою, є там ще якісь норми. Тобто в будь-якому випадку ж у нас нема правового вакууму, да, що ми не знаємо, хто що повинен був робити. Ну, покажіть, будь ласка, розпишіть, подайте до суду, до притягнення до відповідальності, от, за халатність, чи службову недбалість.